Люмос Максима, вельми шановні чаклуни та чаклунки, сьогодні запрошую вас поринути назад в історію, а саме у 10 століття, в часи, коли було засновано Гоґвортс. Сьогодні ми будемо чаклувати над паличкою могутнього Салазара Слизерина. Буде магічно! Поїхали!
Салазар Слизерин, один із засновників Гоґвортсу, створив власну унікальну чарівну паличку зі зміїного дерева та серцевиною рогу Василіска. Він надав цій паличці властивість спати до того моменту, коли вона отримує вказівку парселмовою активуватися. Після його смерті паличка передавалася в родині. На початку 17 століття вона була у власності родини Гонт. Чарівну паличку викрала Ізольда Сейр у своєї тітки Гормлайт Гонт у 1620 році, коли дівчина втекла до Нового Світу на борту Мейфлауера. Опинившись в Америці, вона заснувала школу чарів та чаклунства Ілверморні. Чарівна паличка була деактивована самою Гормлайт, коли та відстежила свою племінницю та намагалася її вбити. Зрештою, Гормлайт була убита отруйною стрілою. Ізольда не розмовляла парселмовою, тому вона закопала чарівну паличку на території Ілверморні, де виросло унікальне зміїне дерево, листя якого мало потужні лікувальні властивості. Люди протягом багатьох років намагалися обрізати або вбити дерево, але воно опиралося всім спробам.